Визначення раціону непташиних динозаврів є складним завданням.
Ці істоти вимерли, не залишивши чеків з ресторанів або переписів для приготування улюблених страв. Про збереженість вмісту своїх кендюхів вони також не дуже подбали. Навіть якщо начиння кишківника з якогось дива збереглося, шматування їжі та процеси травлення часто зводять діагностичні ознаки динозаврячого обіду на нівець. Ще одна невдача полягає в тому, що навіть якщо якась істота померла із неперетравленим вмістом всередині, до нього з радістю добираються всілякі любителі мертвечини. Навіть якщо вони не спокушаються цим секонд-хендом, їхня діяльність часто робить вміст внутрішніх органів вразливим до дії процесів руйнування, чи то мікроорганізмами, чи то факторами неживої природи. Також знахідка решток якоїсь істоти всередині іншої автоматично не говорить про те, що їхні стосунки будувалися за сюжетною гілкою хижак-жертва. Наприклад, якщо шакал схарчить якийсь хвостовий хребець слона, це ще не означає, що шакали полюють на слонів.
Тому з інтерпретацією таких даних треба бути дуже обережним.
Сліди укусів хижих динозаврів, залишені на кістках інших тварин, не є дуже поширеними. За винятком рідкісних випадків, за цими слідами важко визначити таксономічну приналежність навіть однієї особи, яка брала участь у взаємодії. Вміст кишківника є надійнішим джерелом даних, адже за його вмістом можна визначити хоча б їдця.
Однак така удача, як зразки скам'янілого кишківника, трапляється дуже рідко.
Дрібні хижі тероподи, особливо ті, що важили менше десяти кілограмів, мали дуже різноманітний раціон, який включав здобич невеликого розміру. Тому шансів зруйнуватися в їжі дрібного динозавра було дуже багато. Великі м'ясоїдні тероподи переважно харчувалися іншими динозаврами, оскільки ті становили більшість великих наземних тварин мезозою. Навпаки, малі тероподи мали більшу різноманітність потенційної здобичі, до якої входили дуже молоді динозаври, наземні членистоногі, молюски, ссавці, рептилії, амфібії та інші істоти. Дослідження вмісту шлунково-кишкового тракту чотирьох екземплярів мікрорапторів, рід мікрораптор, невеликих представників дромеозавридів, що мешкали в ранній крейді, демонструють значну різноманітність споживаних продуктів хребетних у їхньому раціоні. Раніше вже науковці описували мікрорапторів з рештками птахів, риб та ящірок.
А тепер поповнення в меню.
Ми можемо додати до цього списку і ссавців. До речі, це лише другий факт того, що динозаври-тероподи споживали ссавців. Парадоксально, що спочатку були знайдені свідчення поїдання ссавцями динозаврів, А вже значно пізніше був знайдений доказ зворотнього. Рештки невдахи, які складаються з елементів вільної нижньої кінцівки, були знайдені в грудній клітці голотипу мікрораптор жаоянус. Також можна стверджувати, що ссавці були частинами раціону дромеозавридів у ранній крейді. Зчленована стопа демонструє типові риси будови ссавців. Вона включає всі плеснові та передплеснові кістки та більшість фаланг. Пальці тонкі, схожі на аналогічні органи представників родів Еомайя або Сінодельфіс, хоча фаланги не такі подовжені, як у цих двох таксонів. Загальна довжина пальця становить близько дев'яти міліметрів, що характерно для представників родів Сінодельфіс, Яноконодон і Еомайя. Використання цих трьох таксонів як орієнтирів для оцінки ваги з'їденого ссавця передбачають діапазон тринадцять-сорок три грамів ваги. Екологічна приуроченість та поведінка мікрорапторів є маловідомими та навіть суперечливими. Ряд авторів вважають, що ці динозаври мали нічну активність, тоді як інші постулюють, що ця істота була денною твариною. Щонайменше мікрораптор Гуї був здатний до планерного польоту, і є низка доказів, що планируванням все не обмежувалося. Як оселища цих істот пропонують і ліси, і відкриті простори. Різноманітність предметів споживання, знайдених у зразках мікрорапторів, не допомагає вирішити питання середовища існування, оскільки там є і птахи, що сідають, і ті ж риби. На сьогоднішній день зразки, віднесені до мікрораптор жаоянус, були знайдені з вмістом ящерки, а тепер із ссавця. Зразки мікрораптор гуї були знайдені з рибою і птахом. Навіть якщо ці два види відрізнялися в своїх харчових уподобаннях, кожен явно споживав досить широкий спектр дрібних хребетних. У існуючих організмів так повелося, що хижаки зазвичай перевищують розміром тіла своєї здобичі, часто значно. Бувають, щоправда, і винятки, і деякі хижаки, наприклад, деякі представники мустеліде, можуть регулярно нападати, вбивати та поїдати здобич значно більшу за них самих. У чотирьох відомих прикладах вмісту кишківника мікрорапторів закономірність підтверджується. Ці динозаври значно перевищували розмір споживаних істот. З'їдений птах представлений частинами крила та обох ніг і був маленьким. Довжина споживаної ліктьової кістки десять з половиною міліметрів, тоді ж як у споживача довжина стегнової кістки вісімдесят міліметрів. Ящірка була відносно маленькою. Довжина стегнової кістки здобичі тринадцять цілих чотири десятих міліметра, тоді ж як споживача сімдесят п'ять міліметрів.
Точно так само з рибою.
Відповідно до розмірів її хребця, вона була крихітною. У новому дослідженні було встановлено, що ссавець був явно малим. Його маса становила приблизно одну десяту маси хижака. Це з одного боку може бути аргументом на користь того, що мікрораптор був хижаком, а не падлоїдом. Однак це не прямий доказ хижацтва. З'їдений ссавець інтерпретується як мешканець переважно наземних місць існування на основі його Обмеженої кривизни пальців. Хоча було б спокусливо зробити висновок, що ссавець був поглинений наземним тероподом під час полювання на нього на відкритому просторі, але наразі це невідомо. Ссавець цілком собі міг мешкати у лісі, але не бути фанатом видиратися на дерева.
Існують як докази хижацтва, так і мертвоїдності дромеозавридів.
Та й окрім того, більшість м'ясоїдних тварин є принаймні факультативними падлоїдами. Однак розмір здобичі та наявність всередині мікрораптора стопи, яка не є цінним харчовим ресурсом, свідчить скоріше про те, що на ссавця полювали та прожогом кидали до черева, ніж про те, що ця істота спокусилася маленькою стопою. Проте важко уявити, що мікрораптор був здатний полювати як на птахів на деревах, так і на рибу в воді. Ці два способи пошуку їжі потребують дуже різних пристосувань. Деякі сучасні птахи, такі як білоголовий орлан, Галіетус левкоцефалус, справді ловлять птахів і рибу, тому полюють на дуже різну здобич в різних місцях, але для цього потрібен високий рівень літальних вмінь, якого явно не було в мікрораптора. Варто також зважати на те, що на наші погляди щодо дієти мікрораптора впливає також різний рівень збереженості різних істот у багатому внутрішньому світі цього динозавра. Наприклад, членистоногі та інші безхребетні могли становити більшу частину раціону цієї тварини, але вони мають низький потенціал збереження порівняно зі споживаними хребетними через відсутність міцних скелетних структур. Залишки комах і павукоподібних, достатні для їхньої діагностики на рівні родини, були знайдені в екскрементах деяких сучасних сов та інших птахів. Однак припускається можливість їхнього виявлення також у тероподів.
Тому будемо сподіватися, що мікрораптори все ж сходили в туалет у геологічний літопис планети.
Нещодавно були описані екскременти, які попередньо віднесли до троодона. Вони містять у собі рештки ссавців. Тому, можливо, колись не лише вміст шлунково-кишкового тракту, але й відходи більше скажуть про дієту та поведінку мікрорапторів.
Що ж, я сподіваюся, якщо вам сподобалось це відео, то ви поставите свій полекс, напишете компліментарний коментар, у якому можете розповісти щось цікаве про мікрорапторів. Також пам'ятайте про те, що буде чудово, якщо ви поширите це відео е, до своєї соціальної мережі чи до геологічної формації, де знаходяться рештки мікрорапторів. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.